Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Василь Ломаченко поділився своїми планами на майбутнє після поєдинку з Девіном Хейні, який відбудеться 20 травня. На питання, чи планує він залишитися на довгі роки в боксі, особливо якщо він переможе Хейні, Василь Ломаченко відповів: «Слухайте, я залишаюся в цій грі і слідую своїй меті та своїй мрії. І, звичайно, цієї суботи я спробую взяти свій гол, але якщо ви знаєте про нашу ситуацію в нашій країні, я не можу відповісти на це запитання, що станеться зі мною далі в боксі, тому що я не знаю, що станеться в житті, тому що у нас велика проблема в нашій країні. Прямо зараз я зосереджений на суботньому поєдинку ввечері 20 травня, і я намагався показати найкраще на моєму сайті. Знаєте, бути частиною нашої країни з цього боку від спорту». Потім Ломаченка запитали, чи надихнуть інших бійців такі поєдинки, як Джервонта "Танк" Девіс проти Райана Гарсії та Девін Хейні проти Василя Ломаченка, щоб кинути один одному виклик. На що Ломаченко відповів: «У нашій ваговій категорії є багато класних бійців. Для мене зараз це найцікавіша вагова категорія в світі. І, звичайно, якщо ми битимемося один з одним, це буде дуже добре для вболівальників боксу. Тому, звичайно, це буде добре для спорту». На питання, чи вважає він, що ці великі бої надихнуть Тайсона Ф'юрі провести той самий бій проти Усика, який усі хочуть, Ломаченко відповів: «Абсолютно. Цей бій хочуть бачити всі люди. Це великий бій і це великий виклик для Олександра, а також для Тайсона Ф'юрі, тому що вони володіють двома різними навичками. Для мене це дуже цікавий бій». Ломаченко також поділився тим, чи говорять вони між собою як боксери, у кого був кращий виступ. На це Ломаченко відповів: «Ні, ми не говоримо про наші бійки, які ми проводимо. Ми просто друзі, ми не конкуруємо один з одним». Потім Ломаченко розказав про найбільше випробування, яке ставить перед ним Хейні. Важко відповісти на це питання. Велике випробування, можливо, це його розмір, і це буде великим випробуванням. На питання, що буде означати для Василя перемога над Хейні у суботу і завоювання титулу абсолютного чемпіона, Ломаченко сказав: «Це означає, що ти досягаєш мети, ти ставиш мету і досягаєш її, і це означає, що ти справжній чоловік, який ставить мету і досягає її». Потім Василь Ломаченко сказав, що у нього немає планів підійматися вище в вагову категорію до 140 фунтів. 135 – це максимум для нього. Це максимум того, що він має і що може зробити.
Я не Мені Пак'яо, я не буду підійматися у вазі. І на останнє питання, чи боксував би Ломаченко з Лопесом, якби той спустився у вазі до 135 фунтів? На це Ломаченко відповів: чому б ні, але можливо він не зможе спуститися до 135. Можливо. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!